Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні я вирішила зробити таку експериментальну рубрику. Я буду тестувати аромати вперше та намагатись вгадувати ноти, а ви зможете дуже щиро поглузувати з цього. Отже, і сьогодні в нас на огляді нові парфуми від Charlotte Tilbury. Ці парфуми вийшли приблизно одночас з парфумами від Kayali Rock Candy, про які я вже розповідала в попередньому відео, чи не розповідала, та не наче розповідала. І я замовила їх одночасно, але чомусь все ніяк не було часу зробити огляд на ці парфуми. І я замовила собі, звичайно, що сет пробників, оскільки, ну, я подивилась деякі огляди саме закордонних блогерів, ну так, загалом дівчат подивилась, і так подумала, добре, ну це мені подобається, може замовити собі маленьку версію або щось, а потім вирішила, ні, треба все ж таки пробувати, оскільки можуть відрізнятися смаки. Ну, знаєте, як це буває, я іноді колись дивлюсь якісь відео, а потім як хтось розповідає про аромат, який я знаю, і я така, боже, якщо я б те не знала, то я б в житті не подумала, що воно звучить для когось саме так. Тому всі ми дуже різні, і взагалі я якось побачила таку тенденцію для себе, що я аромати відчуваю саме так, як заявлено виробником, а хтось для себе їх відчуває зовсім по-іншому. До прикладу, ось дивилась огляд однієї дівчинки. Взагалі, ну, все класно, розповідає супер. Але почала вона розповідати, що Vanilla Sex від Tom Ford це всі порівнюють з лірою, що він має лимонний присмак, що там є якісь цитрусові, а я сижу і думаю, боже, за що? Ну, тобто це для мене звучить саме так, як заявлено там. Тобто я відчуваю і флоральність цього аромату, і гіркий, дуже такий насичений гіркий мигдаль, про який вона жодного слова не сказала, і пудровість, і трошки таку кремовість від ванілі. Це для мене трошки звучить як ванільне морозиво у повітрі іноді. Ну, в мене таке спірне враження від тієї Vanilla Sex. Але це так, ліричний відступ, тому що, ну, я іноді просто не розумію, як люди чують ці аромати, і неначе от як пісня лється в неї розповідь про той аромат, але ж воно взагалі до реальності ніякого не має відношення. Тому, ну, буває таке, ну, буває, що дійсно заявлені одні ноти, а сприймаються зовсім по-іншому. То така справа. Але коли ж ти його і чуєш так, як він заявлено, то тут вже виникають питання до інших людей, які, в принципі, все це так, знаєте, подають, то неначе вони такі суперексперти, але по факту то якийсь бред чумачечного.
Добре, перейдемо до огляду ароматів. Отже, чого я взагалі вирішила замовити саме цей Discovery Set? Ну, то, що він новий, звичайно. Ну і те, що я взагалі дуже люблю косметику Charlotte Tilbury. Я вважаю, що їх тіні для повік – це взагалі найкращі тіні. І також я дуже люблю Anastasia Beverly Hills. Тобто я вважаю, не треба витрачати кошти ні на що, не треба шукати якісь заміни, не треба нічого тестити. От ви собі купили одну єдиненьку, однюсіньку палетку від Charlotte Tilbury чи від Анастасії, вам цього вистачить, ну, мабуть, на все життя. Я от 2 роки тому купила собі палетку, тільки, ну, я купила собі дві палетки, тільки в одній з них трошки там якась дірочка намічується у одному кольорі, який я просто безбожно наносила усюди. Це я його використовувала як хайлайтер. А зрозуміло, якщо ви використовуєте його за призначенням як тіні, то воно у вас не буде так багато витрачатись. А всі інші, ну я не знаю ще наскільки мені вистачить. І я фарбуюсь майже щодня. Ну, тільки на один вихідний я не фарбуюсь. Всі інші дні, тобто 6 днів на тиждень, я фарбуюсь кожен день тими тінями. Тому, якщо ви якусь косметику собі шукаєте, от Charlotte Tilbury тіні для повік – це найкраще, що може статися у вашому житті. І мені було цікаво, ну, може і аромати будуть класні, бо вона взагалі така, ну, класна жіночка, тобто виробляє вже дуже-дуже таку класну люксову, ну, це тупо якось казати, класну люксову, тобто високого рівня косметику, то і аромати мають бути цікаві. І ви знаєте, забігаючи наперед, деякі аромати дійсно мені дуже сподобались. Хоча про що я кажу? Коротше, пішла я на пошту, розпакувала моментально, по дорозі там щось десь нанесла, така, класно. Але давайте перейдемо до огляду, оскільки це буде все ж таки як і перше враження, так і, в принципі, якось повторне, але то я тестила, ну, місяць тому вже, мабуть. Ось виглядає так у нас коробочка, я сподіваюся, що не дуже відсвічує. І ось в нас випущено скільки ароматів? Одну хвилиночку, 6 ароматів. Так. І тут нічого взагалі цікавого немає в презентації цих ароматів. І давайте почнемо спочатку. Я просто їх буду брати з коробочки. Я собі підготувала тут папірці, блотери і погнали. Отже, я буду зараз наносити аромат.
Так, цей аромат, отже, перший аромат називається More Sex. Іначе я його вже тестувала. Так, я його вже тестувала, і він мені дуже-дуже сподобався. Хоча, коли я дивилась огляди, усі казали краще на інший аромат, всім більше сподобався інший аромат. Тому, ну, в принципі, те, що я і кажу, треба тестувати самостійно. Це такий солодкий, чуттєвий, шкіряний аромат. Я не знаю, чи є шкіра, я подивлюсь в нотах зараз. Але я дуже чітко відчуваю таку шкіру, знаєте, як така luxury, дуже дорога італійська сумка шкіряна. І навіть ось така шкіра, вона м'яка, але це не замша, це саме шкіра, відчувається трошки анімалістичності в ньому. Він дуже такий глибокий, сенсуальний, спокусливий, дійсно відображає свою назву. І він солодкий, такий не зацукрований, але солодкий. Мабуть, якісь пачулі тут є. Так, отже, я роблю ставки на те, що тут є шкіра, тут є пачулі, оскільки в мене реакція на пачулі завжди однакова. Я їх відчуваю саме як рослину з роду м'ятних. Тобто я не знаю, у кого як, але для мене, якщо це такі класичні пачулі, тобто не такі пачулі, які там, я не знаю, перегнилі якісь, так? Ну, буває такі, теж лелабо, чи що там у нас є, ну там просто треш. А якщо це просто ось такі реалістичні гарні пачулі, я їх відчуваю саме з таким трошки м'ятним присмаком. І, мабуть, що є в нас ще якісь флоральні тут відтінки. Отже, давайте з вами подивимось, які в нас є тут ноти. Так, тут, мабуть, я щось зріжу, бо зараз буду колупатись і треба мені одну руку звільнити. Так, отже, я трошки помилилася, бо тут немає пачулі, тут є амброве дерево, і тут є ягоди ялівцю і чорний перець. Ну, якщо так почитати, то і чорний перець відчувається теж. Але якщо так уявляти, в мене просто є проблема. Цей аромат мені дуже сильно нагадує інший аромат, який є від бренду Byron.
The Chronic. І там якраз є пачулі і шкіра, і вони мені дуже якось співзвучні. Але той аромат, ну все ж таки він інший, я його дуже собі хочу в колекцію. Багато часу вже роздумую, оскільки він, в принципі, не бюджетний і його важко десь придбати. Так, я один раз в них замовляла з їх сайту офіційного. Боже, нікому не рекомендую. Якщо у вас була така думка, я вас просто заклинаю, не треба з їх офіційного сайту нічого купувати, бо я якби вам розказала, що там за треш мені прийшов ті відливанти, то настільки непрофесійна компанія, якщо чесно кажучи, в мене настільки погіршилось про них ставлення, що я знаю, вони надсилають багатьом іноземним блогерам всі ці їх парфуми, тому це достатньо такий вже популярний зараз бренд став. Але в мене настільки погане враження від того замовлення, що я не знаю, якось вам розповім, якщо бажаєте, пишіть коментарі. Шкіра, звичайно, шкіра, мускус, сандал. Так, кремовість відчувається дуже сильно, але тут також в нас є амброксан і в принципі, все. Але для мене дійсно так, кремова, але досить така анімалістична шкіра. В принципі, аромат дійсно сексі. Тобто, то аромат може бути для чоловіків, для жінок, неважливо, дійсно сексі аромат. Погнали далі. Далі в нас є аромат Love Frequency. Текс. Угу. Аромат дуже ароматичний, свіжий, трошки він зелененький такий, але також, боже, мені щось це нагадує дуже. Це мені наче нагадує якийсь солодкий чай, але рослинний чай, тобто не чай з чайного листу. Пряність відчувається, він такий пряний, ароматичний, густий. Тобто, поки що ті аромати, які я тестувала, вони не такі якісь прозорі. І взагалі концепт цього, я не розказала вам про концепт. Концепт – це неначе створення настрою. І тоді, що це в нас? Love frequency, то має якийсь романтичний настрій бути, але в мене якийсь настрій relax. Це так чайку попити, а ну давайте дивитися, що в нас по нотах. Окей. Так, по нотам в нас тут рожевий перець, троянда, шафран, мускус, амброве дерево, пачулі, кашмірове дерево.
Ну, троянду я вже могла і вгадати, так? Чесно, може на папері він такий якийсь. Ну, таке щось. Чесно, таке щось. Ну, нуднятіна. Нуднятіна. Коротше, давайте далі. Нуднятіна я не рекомендую, воно ні о чому. Не треба за то гроші платити. Перше може. О! Це мені подобається. О, це мені подобається, це класно. Цей аромат називається Joyphoria. О, якщо чесно, то дійсно він якийсь веселий. То неначе має такий піднесений настрій з'являтися. І це так. Дійсно, аромат такий пудровий. Пудровий, солодкий. Трошки мені він нагадує щось. О, ні, це дуже мені щось нагадує. А ну, давайте дивитися. Так, в ароматі в нас є кокосова вода, нейролі, петігрейн, жасмін, тубероза, іланг-іланг, стручок ванілі, кашмірове дерево, мускус та пудрові ноти. В принципі, іланг-іланг з туберозою тут дають таку трошки жувальну гумку. І це мені дійсно нагадує bubblegum. Я, до речі, не знаю, комусь асоціації іланг-іланг завжди дають якусь жувальну гумку. В принципі, я не знаю, якщо я знаю, що це іланг-іланг, то для мене <laughs> тупо одна асоціація, що то та квітка. Тут нарешті тубероза не якась огидна, як я то не люблю. Класно. Жасмін тут він такий більш дає відтінку свіжості. Як знаєте, колись походите повз куста жасміну, і він дає таку свіжість. І така жувальна гумка, трошки флоральна. Звичайно, що це взагалі не просто bubblegum якийсь. Солодкий пудровий. І тут така пудровість, вона квіткова. То неначе б, якщо... А, я знаю, що мені нагадує. Нарешті до мене допетрило. Знаєте, на що це нагадує мені? Це дуже мені нагадує від Mugler Alien.
Alien? Goddess. Alien Goddess. Знаєте цей аромат, так? Ну, 100% знаєте. Саме звичайну його версію або щось таке на кшталт версії в Intense. У мене є цей парфум, він мені дуже подобається. Ну, слухайте, ну це мені вже не треба. Це мені подобалось, але тепер мені воно не треба. Бо нащо мені два? Дуже-дуже нагадую. От прям під копірку. Мені здається, що вони намагались щось таке зробити. Ні. Аромат класний для тих, у кого немає Alien. Або я не знаю, що там по вартості. Ну, воно не треба нікому. Ні, це мимо. Погнали далі. Далі в нас називається аромат Magic Energy. І неначе ось цей аромат усім більш за все подобається. Мені воняє консервна банка з-під тунця. Фу. Слухайте, дуже погано. Та за що? То реально? То реально консервна банка з-під тунця. Що це? Оце дуже погано. Це дуже, це дуже погано. Це що, вони Ганімеда хотіли зробити? Боже, ще раз, як воно називається? Magic Energy. То така Magic Energy, ну його в пень. Які тут ноти? Ну, я була недалеко від правди. Бергамот, мир, кипарис, морські водорості, жасмін самбак, палосанто, ладан, кашмірове дерево, сіра амбра. Ну, тхне водоростями. Прям дуже сильно. Водорості такі, ароматичні. Цитрусу бергамоту, я обожнюю бергамот, але тут цитрусовості взагалі немає. Тут, типу, от той дешевий водоростяний салат. Це не той салат, який до суші такий зелененький, такий солоденький, з горіховим соусом, а це просто такий найдешевший той водоростяний салат. Слухайте, я люблю акватичні аромати, я люблю аромати, що пов'язані з морем, бо море – це моє все. Але це дуже погано, це дуже погано, це ні. Це взагалі якийсь треш. Наступний аромат у нас називається Calm Bliss, знову ж таки на якийсь релакс налаштовано. Мені вже страшно.
Боже, як же вторично? То не... О, знаєте, що це? Це дезік. Це дешевий дезік. Це не Dove дезік, а... А це такий, ну прям бюджет-бюджетович. Ото нащо мені пахнути тим дезіком, я не знаю. Ну, є такі любителі. Так, по нотам в нас нейролі, лаванда, бергамот, водяні ноти, апельсиновий цвіт, кашмірове дерево, сіра амбра, палосанто та олібанум. А по факту в нас дешманський дезик. Це ще гірше, ніж попередній. І нарешті останній Cosmic Power. Так, ну це непогано. Це, в принципі, непогано, але знову ж таки нічого нового взагалі. Такий солодкувато-ароматичний аромат. Вибачаю за тавтологію. Приємний, приємний аромат, нічого не сказати. Трошки такі спецієві, солоденькі. Що ж у нас тут таке солоденьке? Ну, наче ваніль якась така. Прям ванільна пудрочка. Але до цього тут мають бути якісь пахощі ароматичні. Щось таке трошечки підкопчене, але зовсім трошечки більше це пудрова ванільна історія з прянощами. Так, по нотам в нас тут кориця, елемі, чорний перець, бергамот, ладан, троянда, амбра, ваніль, пудрові ноти та мускус. Ну, в принципі, аромат непоганий. Я не вражена. Але треба все, знову ж таки, треба все тестити на шкірі. Я не можу сказати, що він поганий, непоганий. Ну, в плані він непоганий. Він непоганий.
Він дуже приємний. Як я уявляю людину, яка зможе носити цей аромат і для якої події? Отже, адже, знаєте, для мене важливо завжди уявляти, ну, типу, а куди це можна носити? Оскільки аромати, які просто щоб стояли на поличці, та ти їх десь вдома рознюхаєш, ну, це таке собі задоволення. Нащо тоді такі парфуми купувати? Просто щоб воно стояло, ну, це історія не для мене. Але цей аромат досить такий носибельний. Це не ті пахощі, це не ті спеції, які будуть вам давати неприємний аромат. У шлейфі будуть звучати як та бабка з церкви чи щось таке. Ні, він солодкий та пудровий, це однозначно. Він дуже приємний. Якщо ось той аромат він був, як той дезік, тут залишається ця така трошки база пудрова, як тієї зовсім такої пудри банальної. Але при цьому ароматичність тут, ця спецієвість, вона, ну для мене, я не знаю, щось для мене все сьогодні ароматичне, але дуже приємно. Трошки мені Крим нагадує. Оце приємний аромат, це дуже приємний аромат. Цей аромат можна тестити, це можна дивитись. Але, знову ж таки, ну не знаю, кому воно таке треба. І отже, з всіх ароматів, що ми сьогодні затестили, і скільки мені там сподобалось? А ну давайте ще раз. Наосліп. Так, ну це був перший, це я вже вгадую їх. Ой, це ця консервна банка. Щось взагалі нічого не. Що це? Тут є щось? Якщо там щось було, його вже нема. Це, мабуть, четвертий. О, це другий аромат. Це точно другий аромат. Це той, що я казала, чай, а зараз він такий, неначе прогорклий. Ну, таке. Ну, це не дезік. Коротше, ось ці три впізнала, інші три десь в мене поділися. Отакий я блогер, отака я експертиза.
Але, звичайно, що на моєму каналі є і більш вдалі відео. Сьогодні таке експериментальне. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Ох, я така весела зараз стала під кінець відео, а до того сиділа жувала. Коротше кажучи, пишіть мені ваші враження, чи сподобався вам такий формат відео. Я також, як ви бачите, експериментую зі світлом. Треба мені світло тут поставити у шафці, буде ще краще, але не наче вже краще стало, так? Оцю штучку я теж давненько так придбала. Все не було ніякої нагоди вам її виставити. Але все це як є, слухайте, всі ми живі люди, я, так сказати, експериментую і щось для вас приношу сюди новеньке. Все так майже в прямому ефірі. Ну так, звичайно, як я вже казала, я ніколи не була дуже видатним оратором, тому маємо те, що маємо. В будь-якому випадку дякую вам за перегляд. Побачимо вже дуже скоро в моєму новому відео. Па-па!